Одеський ліцей No6 – це сучасний заклад освіти, який задовільняє пізнавальні інтереси дитини. Виховує творчу особистість, створює умови для повноцінного, інтелектуального, творчого, морального, фізичного розвитку дитини і сприяє примноженню культури і духовності в усій різноманітності національних та світових зразків. Наш ліцей знаходиться на стратегічному перехресті трьох районів нашого міста. Він є візитівкою навчальних закладів Одеси. Його унікальність та історичне значення в мікрорайоні перетворила наш навчальний заклад на осередок культури та освіти. Під час Другої світової війни на цьому місці був військовий аеродром, а після війни стали будувати фінські двоповерхові будиночки для військових. Це містечко росло, а разом з ним народжувалися і виростали повоєнні діти, яким потрібна була школа. І ось у 1954 році на пустелі був закладений фундамент майбутньої школи. Вже 29 липня 1955 року цей красивий будинок був зданий до експлуатації. Спочатку школа була розрахована на 460 місць. А в 1958 році добудовано праве крило на 200 місць. Створені умови для навчання та розвитку школярів. Структура ребрендингу навчального закладу. З моменту відкриття школа мала назву Середня школа номер 4. У 1996 році перейменована на загальноосвітню школу номер 4 з правовим профілем. Учні з 1 по 11 клас почали поглиблено вивчати правознавство. У 2011 році набула статусу Одеський навчально-виховний комплекс номер 4 гімназія. А з 2022 року має назву Одеський ліцей No6 Одеської міської ради. Перший директор школи Станковська Тамара Павлівна, другий директор Черняк Олена Тимофіївна, Кантемірова Рима Миколаївна, третій директор школи з 1986 року по 2005 рік. Є автором концепції правової освіти в школі, створила профільну правову школу. З 2005 року і по сьогодення директором школи є Абас Наталія Олександрівна, магістр державного управління, яка створила сучасне освітнє середовище в умовах нової української школи.
Яскравим свідченням вірного шляху нашого закладу є його випускники, що стали успішними професіоналами в різних галузях: громадські діячі, політики, підприємці, державні службовці, науковці, учителі, лікарі, журналісти та юристи. У 2023-2024 навчальному році ліцей нараховував 1072 учні. У школі працює 60 вчителів. Це талановиті особистості, сповнені любові до своєї роботи. 17 учителів мають звання учитель-методист, старший учитель та кращий педагогічний працівник міста. У профільних класах працюють доценти та кандидати політичних, економічних та філологічних наук. Класи початкової школи працюють за освітніми програмами «Нова українська школа» та «Інтелект України». Початкова школа нашого ліцею розвиває дітей всебічно, забезпечуючи їм ґрунтовну базу для подальшого навчання та особистісного зростання. Приділяємо особливу увагу розвитку ключових компетентностей учнів. Початкова школа нашого ліцею не лише надає знання, а й формує гармонійну особистість, готову до викликів майбутнього. Крім того, активно впроваджуються інноваційні методики навчання з використанням сучасних технологій та інтерактивних засобів навчання. Учні мають можливість брати участь у різноманітних позакласних заходах, гуртках та спортивних секціях, що сприяє розвитку їхніх талантів та інтересів. У ліцеї функціонує 4 інклюзивних класи. Це є важливим кроком у напрямку забезпечення рівних можливостей для всіх учнів. Інклюзивна освіта має на меті створення такого навчального середовища, де всі діти, незалежно від їхніх особливостей розвитку, можуть здобувати знання та розвивати свої здібності. Вчителі середньої школи працюють за модельними навчальними програмами Нової української школи та «Інтелект України». Це дає змогу дітям отримати якісну освіту, яка відповідає сучасним вимогам та викликам. Це розвиток ключових компетентностей, необхідних для успішного життя у сучасному світі, який включає не лише академічні знання, але й уміння критично мислити, творчо підходити до вирішення проблем, працювати в команді та ефективно спілкуватися. Середня школа надає дітям можливості для всебічного розвитку, формування необхідних життєвих навичок та підготовки до успішного майбутнього в сучасному світі.
Профільна школа спрямована на розвиток учнів глибоких знань та навичок у певних галузях, що відповідають їхнім інтересам та здібностям. У нашій профільній школі ми пропонуємо поглиблити програми з різних напрямків, таких як математично-економічний, історико-правовий та філологічний. Учні мають можливість вивчати обрані дисципліни на поглибленому рівні, що дає змогу підготуватись до вступу у вищі навчальні заклади та майбутньої професійної діяльності. Наш ліцей активно співпрацює з вищими навчальними закладами, що забезпечує учням широкі можливості для академічного та професійного розвитку. Щоб краще зрозуміти можливості різних професій та обрати свій майбутній кар'єрний шлях, ліцей організовує зустрічі з представниками різних факультетів, щоб допомогти учням визначитися з вибором. Освітня платформа нашого ліцею розроблена для розвитку екотрендів у середовищі школи та міста. Платформа спрямована на розвиток формування в учнів екологічного виховання, формування естетичних ідеалів, підвищення самостійності і активності учнів. Екологічне виховання в ліцеї відіграє важливу роль у формуванні екологічної свідомості молоді. Основною метою такого виховання є підвищення рівня екологічної культури учнів, збереження навколишнього середовища та розвитку навичок відповідального ставлення до природи. В умовах воєнного стану спільними силами вчителів та батьків шкільне підвальне приміщення перетворилося на затишне, створене для безпечного перебування місце, яке згодом стало сучасним укриттям, що відповідає всім вимогам. Сучасне укриття є важливим елементом інфраструктури ліцею, захисту і спокою для всіх, хто знаходиться у будівлі. Колектив ліцею, батьки, учителі, волонтери з лютого 2022 року по теперішній час докладають максимум зусиль, щоб допомогти українській армії. У підтримці незламного духу, віри в наближення перемоги, масштабна волонтерська робота, плетіння сіток, традиційні благодійні ярмарки, щедра п'ятниця у рамках міської акції «Кава з освітою» та акції «Тепла хвиля» одесити допомагають Збройним силам України. Ми вдячні нашим захисникам, що можемо жити мирним життям, навчати дітей, працювати за наш мирний сон. Хочемо бути корисними і наближати перемогу, щоб часточка нашого спільного вчительського і батьківського тепла захищала нашу країну.
Школа – це майстерня, де формується думка підростаючого покоління. Треба міцно тримати її у руках, якщо не хочеш випустити з рук майбутнє.